Вітаю, друзі, на каналі. Доброго всім дня. Курочки як падалишні яблука підбирають. Ну, а я розкажу, що ми робили за ці три дні. Будівництво курника триває. Ось на такій стадії завершили у суботу. На жаль, піноблоків не вистачило, тож будемо далі буде докладатися цеглою. І ось так все виглядає із середини. Пара горлиць прилетіла до нас на подвір'я. Ну, а я позавчора закрила домашній живчик. Це напій із яблук. Беремо, ріжемо тоненько яблука, запарюємо їх окропом. Наступного дня зливаємо цей сік, що відстоявся, в посудину, кип'ятимо. На трилітрову банку додаємо двісті п'ятдесят грамів цукру, Якщо яблука не кислі, також додаємо лимонну кислоту, заливаємо киплячим напоєм банки і закатуємо. Ось такий виходить гарний напій на зиму. У мене ж вийшло чотири літри, бо посуда в нас великої немає, то маємо те, що маємо. А вчора у нас була неділя, було свято, свято Воздвиження Чесного Хреста.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбний Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Будівництво потроху просувається.
Ну, а я тим часом повозю гарбузи кашові.
Трішки я вже підморилася, но сонце ще високо. Сьогодні трішки хмарно, ну то нічого, все одно тепло ще, гарно. І ось уже третя точка.
І на полі ще їх залишається багато. Спочатку я одібрала ті, що жовті, дозрілі, склала трошки в погріб, трішки в літню кухню.
Ну, а це недозрілі кашові гарбузи. Це вже будуть курям. Курочки все підберуть, бо не пропадати ж їм. Ось на цьому на сьогодні закінчили курничок. Ось так.
А решта вже завтра. Бо сьогодні вже вечір. Ось так вже заходить сонце. І на сьогодні роботи завершуємо. Бо ще треба вечерю зварити. Ось таке сьогодні відео. Кому сподобалось таке відео, ставте вподобайки. Хто вперше на каналі, підписуйтесь. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого. І до наступних відео.